У цей вкрай складний час, думаю, ми всі переживаємо великі стреси. І стоїть перед нами питання, як зберегти гідність нашої країни, гідність нашого народу, але також гідність і цілісність кожного з нас. Лавина поганих новин, жахливі різні кадри, жертви. Дозвольте з вами поділитися кількома такими пропозиціями, як ти і я, як ми разом, як кожен сам може краще давати собі раду з цими викликами. Сьогодні перша пропозиція. Для того, щоб завтрашній день був легший, можливо, навіть окрилений, попробуй на одну годину скоріше лягти спати. На одну годину менше дивитися вісті, навіть це Еспресо ТВ. На одну годину менше читати інтернет. Сьогодні Україна потребує здорових, виспаних людей. Якщо ти завтра станеш сильнішим, виспаним, з усмішкою, ти внесеш позитив не лише для себе, але для всіх, з якими ти будеш завтра зустрічатися. Бажаю тобі доброго відпочинку, доброго, довгого, спокійного, благословенного сну.